Усім привіт! Мене звати Євгеній Михайленко і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка нікого не залишить байдужими. Це здорові перекуси. Ми розберемо, які перекуси бувають, як відрізнити хороші від поганих перекусів та як приготувати перекус самостійно. Тож підписуйтесь на канал GymBeam, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми розпочинаємо. І почнемо ми з філософського питання: чи взагалі потрібні нам перекуси? Як на інші питання харчування, відповідь проста: все індивідуально. Якщо ви намагаєтесь набрати вагу і вам потрібен надлишок калорій, перекус задовільнить добову потребу в вуглеводах, жирах або білках. А для мініатюрної дівчини, котра намагається скинути пару кілограмів, краще буде їсти тричі на день і відмовитись від перекусів. Тож загалом це все індивідуально і все залежить від потреб кожного з нас. Тож, що має містити в собі ідеальний перекус? В ньому мають бути всі макроелементи – білки, жири, вуглеводи. Білки сприяють насиченню, вуглеводи забезпечують нас енергією, жири також забезпечують нас енергією та допомагають засвоювати жиророзчинні вітаміни. Також не слід забувати про клітковину, котрої нам потрібно приблизно 30 грамів на день. Вона потрібна нам для здорового травлення та підтримує ріст кишкових бактерій. Якщо у вас немає часу або бажання готувати собі перекуси, спробуйте готові варіанти. Це можуть бути, наприклад, протеїнові батончики, вафлі або печиво. Якщо ви хочете, щоб протеїновий батончик був дійсно здоровим перекусом, вибирайте його з високим вмістом білка. В ідеальному протеїновому батончику вагою 60 грам вуглеводів має бути не більше 10-25 грамів, жирів приблизно 5-10 грамів. Решта ваги повинна бути відведена білкам та частково клітковині. Мінімальний вміст білка 12%. Якщо ж на пакуванні вказано, що батончик має високий вміст білка, то він має бути не менше 20%. Тож, якщо ви полюбляєте солодке, то цей варіант перекуса саме для вас. Наступний варіант перекусу – це протеїновий коктейль. Його можна пити не тільки після тренування, а й використовувати його в якості перекуса протягом дня. Ви можете тримати пробник протеїну у своєму робочому столі або використовувати вже готові коктейлі. Разом з протеїном ви можете з'їсти банан або горіхи для того, щоб зробити повноцінний перекус. Наступний варіант перекусу – це в'ялене м'ясо. Воно підійде для тих, хто більш полюбляє солону їжу. Однак пам'ятайте, що в першу чергу це джерело білка. Тому жири і вуглеводи ви повинні отримати з інших частин перекусу. Також класний варіант – це протеїнові чіпси. Це ідеальний вибір для тих, хто любить похрумтіти під фільм або серіал. Як правило, вони містять менше жирів і вуглеводів, ніж звичайні чіпси, але вони багаті на білок, що робить їх більш збалансованим перекусом. Білок в таких чіпсах зазвичай походить від бобових, тому це ідеальний перекус і для веганів.
Ви також можете спробувати горіхи або горіхові пасти в якості перекусу. Горіхи можуть бути самостійним перекусом, а горіхові пасти ви можете додавати до своїх улюблених страв. Вони чудово смакують, наприклад, з фруктами. І, до речі, про фрукти. Сублімовані та свіжі фрукти – це також ідеальний перекус. Вони зазвичай наповнені мікроелементами та клітковиною. Немає нічого простішого, ніж кинути банан або яблуко собі в сумку, але буде погано, якщо ви про них забудете. То більш безпечний варіант – це сублімовані фрукти. Вони зберігають свій смак та аромат та всю свою користь. Але порівняно зі свіжими фруктами вони мають більший термін зберігання. Ви можете використовувати їх як окремий перекус та додавати у свої йогурти, каші або смузі. Але й бувають такі дні, коли у вас є час і натхнення приготувати свій перекус. Тож давайте розберемось, як повинен складатись перекус у домашніх умовах. Він має містити в собі три макроелементи – білки, жири та вуглеводи. В якості джерела вуглеводів ви можете обрати цільнозерновий хліб, вівсянку, рисові хлібці, крекери та фрукти. Джерелом білка можуть виступати кисломолочні продукти, яйця, шинка, тунець та інші рибні консерви. Ви також можете обрати рослинні альтернативи м'ясо, горіхи, бобові або протеїновий порошок. А жирами вас може забезпечити арахіс, горіхи, насіння та пасти з них, а також рослинні олії. Однак не забувайте, що жири є складовою продуктів, багатих на білок, тому не потрібно робити на них такий же акцент, як на інших макроелементах. Як бачите, варіантів для перекусу дуже багато, і ми показали тільки їх маленьку частину. А на нашому каналі ви можете побачити багато корисних та здорових рецептів. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був Євгеній Михайленко і до зустрічі у нових відео.